У Кривому Розі навіть під час війни непохитною традицією залишається міська ялинка для обдарованих дітей напередодні Нового року. Та з міркувань безпеки організатори розділили велике масове дійство у часі та місці проведення на кілька святкових заходів. Їх відвідають понад 600 учнів. Захід у палаці «Горицвіт» об'єднав юних волонтерів, журналістів, екологів, лідерів учнівського самоврядування і туристів-краєзнавців.
Це всі ті діти, які протягом року працювали над певними проектами, мають досягнення певні, мають результативність участі в конкурсах, в різних номінаціях, в різних і творчих, і художніх. І це така класна ініціатива нашого міського голови підтримати наших обдарованих дітей, зробити їм свято, не дивлячись на те, що зараз відсутнє світло, не дивлячись на те, що тривожні такі дні, але діти мають відчувати свято.
У році, що минає, близько 2,5 тисяч хлопців та дівчат взяли участь у міських та обласних конкурсах і фестивалях. Майже 800 стали призерами та переможцями. Юні артисти і творчі колективи на всеукраїнських і міжнародних фестивалях вибороли більше 200 нагород першого ступеня і 35 гран-прі. 200 дітей та студентів стали лауреатами відзнаки міського голови та отримали грошові винагороди.
Мені дуже подобається лідерство. Це можливість для кожного учня нашої країни, нашого міста брати ініціативу в розвитку нашого міста. Викладачі навчають нас правильно підходити до складних умов. Робота в команді – це дуже класно, це дуже тішить у такий складний час. Нас підтримують, нас навчають, нас мотивують. Це найголовніше.
З Різдвом Христовим і Новим роком дітей привітав Юрій Вілкул.
Я вам дуже вдячний за вашу наполегливість. Я дуже вдячний вашим батькам за те, що вони створюють всі умови для того, щоб наші обдаровані, талановиті діти мали можливість розвиватися. Безумовно, особлива подяка нашим педагогам, вчителям, тренерам, всім наставникам, котрі з вас потрошку-потрошку роблять зірочок. Ви дуже важко цілий рік працювали, і то, як ви відпочинете, як ви зустрінете 26-й рік, так він і пройде. А ми маємо велику надію, що буде мир, і ми з вами вже будемо розбудовувати нашу державу Нашій незалежній Україні.
На Різдво колектив Палацу дитячої творчості "Горицвіт" подарував успішним активним дітям казку.
Не бійся, вовки безпечні. Вони вже почали Новий рік святкувати. Ти ж пам'ятаєш наші домовленості? Мені моє бажання, а тобі кращий рятувальник року.
Та зачекай! Тут треба поміркувати.
Ще чого? Гриць, який же ти тоді сміливий, якщо досі вагаєшся?
Все ми робимо власними руками, ми шиємо самі костюми, ми отримуємо від цього велике задоволення. Наші вихованці разом з нами приймають участь у виготовленні всіх сувенірів, всіх іграшок, прикрас, в оформленні сцени, в оформленні закладу. Нам важливо в умови сьогоднішнього сьогодення створити настрій, подарити хоч хвилинку радості для дітей.
Роман косить, Гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько воду набирає, Ганна на гору тяга, Ганна на гору тяга, Ганна на гору тяга. Ой, мамо, люблю Гриця молодця.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.